Привіт! У нас сьогодні з вами темна колода, яку ми запитаємо, що в нас там відбувається в підсвідомості, які процеси, що потрібно трохи змінювати. А то якось ми так дивно себе почуваємо. Addicted. Ну, чудово. Що вас тригерить? До чого ви прив'язані? І притом дуже добре так прив'язані, ви бачите, воно вас просто проткнуло, і ви не можете рухатися. Мені дуже подобаються темні колоди, які показують нам наші темні сторони, які ми можемо зцілити. Це у вас дно колоди. Дівчина, яка каже: "Is it me?" Це я. Ті, хто зараз в токсичних відносинах, або просто заплутався, або у вас залежність від чоловіка, від алкоголю, від азартних ігор, чи ще не зрозуміло від чого. Ви питаєте себе: це я? І що вас так зв'язує? Чому вам зручно бути залежною від своєї мами і не переїжджати від неї? Чому вам зручно казати, що я живу з ним заради дітей? Або чому вам зручно бути зручною? Чому? Працюйте над цією темою і дасте відповідь, чи це я, чи я знову хочу бути собою, такою, як я була колись, або новою версією себе. Дуже класна тема. Якщо потрібна психологічна підтримка, звертайтеся, розберемо цю тему.